Я переходжу до другого класу, хочу побачити своїх однокласників.
Артем Капустян був у школі лише кілька годин. Увесь рік провчився вдома, онлайн. А його старша сестра Софія, навпаки, бажанням сісти за парту не горить.
Вдома комфортніше, тому що я можу встати за десять хвилин до уроку, сісти за стол і підключитися до Zoom, робити одразу завдання, які мені вчитель дає. А у школу ще собиратися треба.
У батьків голова болить і на канікулах, і не тільки через додаткові витрати на канцтовари і одяг. Офлайн чи онлайн навчання. У шкільному чаті триває опитування.
Більшість батьків, звичайно, згодна, тому що е, дуже важко було е, у першому класі е, онлайн. Е, важко було вчителю, е, і батькам, і дітям. Дуже хвилюємось за безпеку. Як буде з обстрілами, е, в якому стані бомбосховище.
Міносвіти і науки рекомендувало школам готуватись до нового навчального року. Наголос зробили на облаштуванні захисних споруд цивільного захисту і найпростіших укриттях. Мелодія замість класичного дзвоника. Два роки тому сигнал збирав учнів на урок і оголошував про перерву, розповідає очільниця Дніпровської школи номер тридцять п'ять. Вижили у карантин, а тепер війна диктує свої умови.
В укритті в нас є система вентиляції, зона Wi-Fi, е, освітлення. На випадок, е, якщо зникле світло, у нас є аварійне освітлення. Також замінили труби е, теплопостачання, тому взимку діти не замерзнуть. У нас в наявності є всі е, медикаменти, е, тому батькам нічого купувати не потрібно.
Ремонт і облаштування проводять за рахунок міського бюджету, пояснює керівниця школи. Укриття розраховане на сімсот осіб, а у школі більше тисячі двохсот дітей. Тому готові навчати у дві зміни.
Чуєте? Тиша. Коли таке було? Ми вже так скучили за дітьми. Хочемо, щоб вони погаласували по кабінетах, побігали коридорами.
Не тиснути за посередні оцінки, відновити навички соціалізації, не боятись відпускати дитину до школи під час війни. Психологи застерігають батьків. Надмірна тривожність заважає повноцінно жити.
Вчити все на дванадцять балів, ну вона все буде ненавидити насправді. Тому краще, щоб вона робила е, акцент на тому, що їй буде потрібно у житті, і, можливо, робила це таким чином, яким буде комфортно. Стабільний колектив, стабільна е, якийсь графік, стабільні люди, які поряд. І чим більше таких людей буде, тим менше буде тривоги.
За даними Міністерства освіти і науки, укриттями забезпечили шістдесят сім відсотків шкіл в Україні. У Дніпрі, як повідомили у міськраді, прості сховища є у ста шістнадцяти зі ста п'ятдесяти чотирьох шкіл. Школярі сядуть за парти чи вчитимуться онлайн. Остаточно стане відомо у серпні.